Під час слухань у Сенаті США головнокомандувач Об'єднаних збройних сил НАТО у Європі Крістофер Каволі заявив, що Україна отримає додаткові винищувачі F шістнадцять. За його словами, є більше F шістнадцять, які готуються до розгортання, є більше пілотів, які проходять підготовку. Генерал зауважив, жоден із переданих Україні винищувачів не надійшов безпосередньо зі США. Основні постачальники бойової авіації країни Північної Європи, зокрема Нідерланди, Данія. Каволі не уточнив кількість літаків. Цифри можуть озвучити під час закритого засідання. За його інформацією, українські військові активно використовують F шістнадцять, винищувачі літають щодня. Генерал акцентував, літаки відбили велику кількість загроз від крилатих ракет ер еф, здійснили багато ефективних наступальних дій.